тринадцяте квітня. Вчора я сюди не заходила, щоб не шастати. Ох, тут уже під сорок температура, уже сонечко, на вулиці вже тепло, уже квітень загуляв із червнем. Такі вже діла. Все буде вже рости, буде сходить краще. Тепленько йому буде. Ой. Так що такі справи. Зараз провіримо, що у нас тут, як себе почуває. Перчик нормально, вже майже весь листочки випускає справжні. Так, даже забава, даже ця моя забава вже почала сходити. Вже її потеплішало, щось погано сходили, холодно десь було. Вже почали краще сходити помідорчики. Ну, хурма, мабуть, так і не зійде. Вона і в тому році, мені здається, не сходила. Якесь насіння погане якості. Тут я ось такий соняшник посіяла, медведик. Я не знаю, мені кажеться, що соняшники взагалі-то розсаду не дуже люблять. Ну, раз уже посіяла, так посіяла. Тут ось, навіть тут прокльовуються. Прокльовуються. Тут має бути сім радочків. Один, два, три, чотири, п'ять, сьомий. І тут сім радочків. Сходить помаленьку, все прокльовується, все сходить, бурачок ондо який. Ще трошечки потепліє і бурачок я буду висаджувати. Так, огірочки. Огірочки вже всі будуть прокльовуватися. Так, я тут трохи водою заляла, звісно. Трохи позаливала їх, не знаю. Сьогодні у нас неділька вербна. Сьогодні працювати якби не можна. Сьогодні я тільки позаглядаю, подивлюся, що тут, як тут почуває себе. Кукурузка щось не дуже дружно виходить, але я її не замочувала. Так, Віргінія. Ця гарно себе почуває. Мені здається, що це вкоріниться. Ця така під запитанням. А це подаруночок такий для доньки, для Кірусі, для внучки на восьме березня дід подарив таку квіточку. І воно вона трошки пропадала, але я забрала її сюди в тепличку, от ходить, пересадила її. Ургіні, які треба попідсипати. Ті у вазонках, ці тут укоріняються. Гарненько теж, капусточка, вон повертається як до сонечка.
Капає, з криші капає. Повернути її ось так, щоб вона не витягувалась. В принципі, її вже звідси можна забирати десь, десь і переставляти. Ой, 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 апарат забрати. Ладно, головне, щоб вона в мене не впала. Ладно, я її поки ось тут поставлю, щоб вона не тягнулася в бік, тому що туди. Ех, хорошо, хорошо, дуже добре. Ви знаєте, я в цьому році завжди сіяла зарані розсаду, ще на початку березня, а в цьому році двадцять, двадцять четвертого березня, здається. Жарко як. Треба буде відкрити віконечко, бо дуже гаряче. Щось якась така якість зйомки. Не можу поняти, що це воно таке. Щось включилось. О, думаю, що ж я таке включила? Жарко. Взагалі така волога. Капусту теж не відкриваю, хоча тут он видно вже, що тут, мабуть, і відкрити би треба таке. Тут пізня. Можливо, я її на день і відкрию. Зніму ці плівки. А ця не дуже тут, тут середня. Тут середня ця ще, але її теж відкрию. Я познімаю плівки. На ніч я, звичайно, понакриваю це все. Але так, сходить з ранньою у мене, звісно, буде, не знаю. Її вже висаджувати треба, цю ранню десь. Але там кілька штучок у мене є. І тут десь я бачила, вона була посіяна. Вона десь тут повинна сходити. І в окулярах я її не бачу, не без окулярів. Десь я й бачила, тут вона сходила. До одненька, он, он трошки. Пару штучок мені собі хватить. Ще в хаті там з десяток. Під бутилки треба буде. Вернуся все до редьки. Не знаю. Можливо, я попадаю на таке галіме насіння, що в мене цієї редьки, мабуть, і не буде. Я не знаю. Уже має бути, мала б бути вже ж гарна редька. Ось, що це? Редька? Ну, місяць уже сидить. Майже. Так, мені все подобається.
Вернусь до того, що в цьому році я посіяла пізніше. Мабуть, чуйка мене не підвела, що не треба раніше це робити. Воно ось зараз піде тепло. Зараз буквально за тиждень вони будуть отакі. Завтра розведу фітоспорин і все пролю фітоспорином від чорної ніжки, від хвороб. Всю розсаду пролю. Калібрахуашки мої. Так, щось в мене це якось так поверху лежить, щось їй не якісь зілля. Так, хорошо, це якась інша. Цих чотири, це інша. Так, помічники. Хто? А, пирій їсть. Все, виходимо. Зараз віконечко відкрию, хай провітрюється. Ну, ось так. Ось так. Тому що якщо покинути тут, зараз коти будуть і поперекидають мені все. Фух. Температура і не впала, як я прийшла, була така. Вон. Воно вже не сорок, вже тридцять вісім чи тридцять дев'ять. Добре, добре, для розсади. Хай собі воно все росте, теплі, тут вологість гарна. Супер. Супер, супер, все добре. Так, ще витащу ці ж оргінійки сюди ближченько до сонечка, щоб все до сонечка було поближче. Що воно потім повернеться іншим боком. Все буде добре. Так, де це ми? А, то все, поняла, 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 потім як не поняла. Усьо я не поняла. Я сюди щось садила. Щось я сюди посадила. А може й посіяла. <laughs> Будемо чекати, що зійде. Будемо чекати, що зійде. Так.